Хочеться трохи поговорити про мовне питання. От я повноцінно на вільному рівні перейшов на спілкування українською мовою в кінці дві тисячі двадцять другого року. Звісно, на це дуже сильно повпливали події, пов'язані там з нашою там війною, плюс от, щире бажання бути відкритим не тільки до російської мови, так, а також і з повагою ставитися до української мови. Тобто я мотивував себе переходом на українську мову такими своїми власними мотивами, щоб навчитися поважати українську мову та культуру, ставитися до неї справедливо. От. А, а зараз, в дві тисячі двадцять п'ятому році, я себе ловлю на такій думці, що от я, як людина, я генетично, в першу чергу, росіянин, так, і більшу частину свого життя спілкувався російською мовою. Як можна помітити по деяким мої-, моїм подкастам, мені іноді цікавіше деякі думки висловлювати російською мовою, тому що я внутрішньо відчуваю, що саме російською мовою я можу краще розкрити певні теми, тому що кожна мова, вона має свої особливості, свою силу, плюс кожна мова, вона по-своєму збагачена своїм певним словниковим запасом, словесними оборотами, приказками і так далі, і так далі. Тобто багато культурних і психологічних причин, з яких мені іноді комфортно спілкуватися російською мовою, іноді мені комфортно спілкуватися українською мовою.